Близнюки, привіт, мої золоті! Подивимось, яким буде для вас період з дванадцятого по сімнадцяте листопада. До чого вам тут підготуватися, що вас порадує. Розпочнемо з енергій. Ріст, зростання і дух природи. В природі все циклічно. Щось народжується, росте, розвивається, підходить до кінця. Зараз у вас період розвитку, можливо, ви якийсь проект почали і активно над ним працюєте, і бачите результати своїх дій. Можливо, хтось садівництвом якимось займається, <laughs> або ближче до природи хоче бути. Що нас чекає в сфері особистого життя, кар'єри, фінансів і морально-психологічного стану. Окей, дві, так дві. Особисте життя. Відлюдник. Для тих, хто наразі самотній. Іде у вас тут знайомство, аж два знайомства для жінок. Це король мечів, король чаш. Знайомство з двома чоловіками. Когось одного з них ви вже знаєте. Угу. Хтось один, ви його вже знаєте, він до вас тепер буде проявляти більш романтичні почуття або захоче відновити з вами стосунки. Але у вас тут іде і нове знайомство, неочікуване для вас. Будете дивитися, хто з претендентів краще себе проявить. Ну, поки що ще не зрозуміло, на цьому тижні лише от спілкування. Багато спілкування, можуть бути приємні сюрпризи, подарунки, а також побачення. Для тих, хто в любовних трикутниках. Хм. Тут, тут ви хочете рухатися в сторону партнерства, і ви будете робити вибір.
Чи залишатися вам в цьому трикутнику, чи виходити з нього, але я бачу, ну, по карті відлюдник, що ви вийдете з трикутника і будете дивитися вже в бік нового якогось партнерства. І по карті зірка це надія на краще, на те, що ви заслуговуєте кращого до себе ставлення і бути в партнерстві, а не бути на якихось других ролях. Так, тут питання трикутника закривається. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках. Тут від вашого партнера буде залежати якесь важливе, серйозне рішення. Для когось це пропозиція вступити в шлюб, і будете думати, сумніватися, чи треба вам це, чи не треба, саме на законних засадах. Підписувати якісь документи, також пов'язані з грошима, з вашим майном. Тут ніби є якийсь страх втратити, щось серйозне, важливе втратити. І такий тиждень, ніби ви от кожен трохи сам по собі. Ніби й разом, але ніби й окремо. Можливо, це якраз пов'язано з цим рішенням серйозним. Хм. Ну і з вашими страхами. Зокрема, страх втратити щось. Питання роботи. Імператриця, клас. Для тих, хто наразі не працює. Тут може йти у вас, перше, для тих, хто мами в декреті, то це ви займаєтеся своєю дитиною, її ростом, розвитком. Для когось це ще по пажу мечів, це якісь цікаві курси для вас. І ви ніби до них повернетеся. Тобто ви, можливо, вже раніше думали про те, щоб цим займатися якоюсь такою справою. Тут ви знову до неї повертаєтесь. І класно, ви тут пробуйте, щоб це не було, ну, по імператриці це може бути навіть там і курси манікюру, і а, нарощення вій, наприклад. Ну, все, що стосується жіночої краси, все, все, що стосується красивого одягу, красивого дому, а, от буквально. Що стосується дітей також, можливо, якісь дитячі товари. Та, тут вам карти кажуть, пробуйте.
Пробуйте, розвивайтеся, шукайте такі джерела заробітку, які б вам особисто, вам особисто приносили плюс, як фінансовий, так і в питанні вашої реалізації. Для тих, хто в пошуку роботи. А тут тиждень, тиждень, коли ви більше займаєтеся своїм здоров'ям або здоров'ям своїх близьких рідних жінок. Для когось це також санаторно-курортне відновлення там після хвороби, наприклад, ви там не шукали роботу, бо займалися своїм здоров'ям. Тобто тут ви розумієте, що для того, щоб далі продовжувати пошуки, вам треба фізично бути до цього готовим. Ну і тут іде відновлення. І швидше за все, що вже з наступного тижня ви, бачите, карта зірка, знайдете роботу. Просто зараз більше уваги своєму здоров'ю приділіть. Або здоров'ю рідних, близьких вам жінок. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму. Ну, що ж це таке? <laughs> Всі попадали. Так, тут вам пропонують підвищення. Пропонують підвищення, також пропонують якось розширення ваших, зони вашої відповідальності. Тобто ви починаєте робити більше роботи, можливо, навіть навчати, стажувати новий персонал. І загалом ви от людина, до якої прислухаються, з думкою кого считаються. Тобто вас дійсно тут хочуть продвинути вперед, тому що ви класний працівник. Ну, у вас тут позитивний дуже період. І по фінансах буде ріст. Для тих, хто в нас працює на фрілансі.
<laughs> Так, а тут для фрілансерів це багато ділової переписки, класні потрібні знайомства. Так само починайте якийсь новий великий масштабний проект на перспективу, тобто він дасть вам плоди в перспективі. І по карті Лицар жезлів це активна робота, тобто це зранку до ночі. <laughs> Але ви знаєте, заради чого ви це робите. І плюс до того вам приносить задоволення ваша робота. Для тих, в кого свій бізнес. Тут у вас вирішуються питання, пов'язані, ну такі довгі питання, застойні, пов'язані з орендою, можливо, або з покупкою якихось потрібних вам приміщень, переїздів в нові офіси, масштабування вашого бізнесу, тобто відкриття нових філіалів. У вас тут все йде просто в плюс, починає рухатись нарешті бізнес, зростати, починає приносити вам очікуваний заробіток. Тобто у вас тут теж максимально в позитиві все. Те, що раніше могло трохи стояти на паузі, починає рухатись, розвиватись. Ну, власне. Зростання. Мої ж ви киці, дивіться, десятка пентаклів на фінансах. Це дуже хороший фінансовий стан, це впевненість, це стабільний заробіток протягом багатьох місяців, да? Навіть років. А якщо ви собі поставите таку ціль, вивести його на такий рівень, щоб у вас він був стабільний протягом років. І це допомога вашим близьким від вас фінансова, і від ваших близьких також фінансова допомога. Тобто по фінансах у вас тут все закрито в позитиві максимально. Морально-психологічний, ну дивіться, трійка пентаклів і семірка жезлів. Це націленість на результат. Ви ставите собі якусь ціль, і всі ваші думки, всі ваші дії, оцей от ваш внутрішній запал, він націлений на те, щоб досягти якоїсь цілі. Ви розумієте, що доведеться багато працювати, багато вкладати, але ви знаєте, заради чого, знову ж таки. І вам навіть подобається те, що ви постійно зайняті. У вас всередині немає часу на якісь дурні думки і на негатив, бо ви зайняті.
Вам нема коли думати, вам треба робити. Дуже класно. Молодці. Бачите, у вас і по особистому життю, і в плані роботи тут важливий період, тому можу вас з цим тільки привітати. Нехай все отак от відіграється в позитиві. Що ж, чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.